Слава рідним богам! Слава Україні Русі!
Героям слава, навіки слава.
Нині маємо 21-й день по Великодню Дажбожому. Святкуємо традиційно Рахманський день. Рахман – це волхв-мудрець, що зрікся. Йому вже просто не цікаві земні блага. Він всією душею, розумом, свідомістю вже в духовному світі перебуває, а тут мудрість свою приносить людей, освітлює. Жили рахмани волхви разом зі звичними людьми. Та 1000 років тому, коли прийшло чужовір'я, лихо, біда, пошесті всякі на Русь нашу світлою, пішли рахмани, пішли подалі від людей, аби берегти мудрість сварожу і прийти по пророцтву через 1000 років до нащадків, відродити в серцях своїх, в життях своїх світло і мудрість предків своїх. Тож відаємо, що живемо нині у дуже визначний, ключовий час, якого чекали тисячі років, тисячі поколінь предків наших, щоб перемогти пітьму злоби, зло і нечисть на землях наших. І раз ми прийшли в цей світ у цей час, значить, маємо ми всі сили і можливо. І якщо ми зробимо це, то сповниться тоді пророцтво волхвів, що прийдуть нащадки, повернуться до знань праотців своїх, звичаю свого, віри своєї. І відродиться тоді народ наш, сила його, і настане врем'я благоденствия на землю на 10 тисяч літ. Ці знання, які предки наші мали, сьогоднішні люди навіть собі уявити не можуть. Бо це складне, глибоке розуміння, як Всесвіт живе, взаємодіяти з ним.
Управління стихіями, дощом, сонцем, погодою – все найпростіші з цих знань, найпростіші з тих навиків. І сьогодні більшості це здається фантастичним, бо виховані нині вже на чужій вірі, сліпій вірі, сліпій вірі догмам, сліпій вірі надуманих якихось догм, які обмежують бачення людей, обмежують їхнє світосприйняття. І як відродимо знання свої, віру предків своїх, то станемо народом прикладом, народом наставником, і тоді вся планета Земля зміниться, все людство трансформується, зміниться світосприйняття, зміниться відношення одне до одного, відношення до своєї роботи, відношення в економічних стосунках. Зміниться економіка, зміниться технології, відкриються нові джерела енергії, і люди перестануть страждати, трудячись в поті чола, аби щось елементарне заплатити. Будуть думати, як творити, як писати, як співати. Будуть жити ради творіння і духовного зросту. І це є нормально, бо як ростемо, тоді живемо, тоді еволюціонуємо, тоді росте душа наша. І як не розвивається людина, як не розвивається душа, то деградує тоді. І тоді її забирають з землі. Тож маємо рости, і в тому зростанні маємо велику відповідальність не тільки перед своїм народом, перед усім світом. Бо як не зробимо цього, то настануть ще більше біди. Тож прославляємо отців Рахманів, прославляємо отців Рахманів, прославляємо мудрість їхню і кличемо їх до родів наших, кличемо їх до святкування нашого.
Слався й трислався світе білий, наповнюй душі внуків Дажбожих світлом рода Всевишнього, бо то є сила й дух життя, який від породителя лине до нас нині славимо прапредків наших волхвів Рахманів, що повсякчас зрять на нас із ірію світлого молитви богам за рід слов'янський Україну матір Русь світлою промовляючи. Знаємо, що чуєте і бачите нас, великі святари небесні, бо ви єси у праві та наві водночас повниться славою земля рідная, бо як і тисячу літ тому стоїмо на капищі, дзвін ваш внімлючи і вам передзвони творячи. Віра й віда, очі, вроді жива, тож знайде, що йдемо шляхом любові і справедливості, шляхом праведності та честі з вами воєдино. Відкрийте, радетелі, нам те, що ми не бачили, промовте те, чого ми не чули, врозуміть те, чого не збагнули. Прийміть пожертви наші, бо вони є знаком єдності роду земного з родом небесним, у роді Всевишньому, бо ми однієї крові, бо ми одного духу. Слава праотцям та праотеям нашим! Уславимо дзвоном гучним волхвів Рахманів наших, хай піде луна у сварзі синій і по землях наших. Дзвоніть в дзвони!
Да. Та тут журнал.
Це суть 16 праотців Рахманів маємо. Вони же єсть поколінники родів слов'янських. Вони же єсть одні з нами крові, а від тої крові всі роди матері слави походять, котрі на півночі, сході, півдні та заході в неї сущі. Тож приносим пожертви наші усім праотцям і праматерям і речемо всіма родами воєдино слава рідним богам і предкам нашим. І це їм співаємо вітер у лице, то стрибог радість несе. Сварга Божа сія, діти рода прославля. А Богицька гора то нас мудро промовля.
Буде щастя завжди там, де стоїть даже Божий храм, там, де батько дає святу віру нам. Слава рідним богам, предкам нашим. Великий могутній Велесе, славу мудрість свою нескінченну, яка дає нам пізнати кони прави, аби гідно жити у яві та з честю відійти у наву. Сповни нас мудрістю своєю, як наповнив прадідів наших. Вкажи шлях істинний до сварги синьої, ти приніс отрочат на землю святу нашу Руську, від яких пішов рід наш великий, піклуйся ж про онуків своїх. Премудрий дух роду православного, ми славимо тебе і закликаємо прибути з нами, охороняючи та примножуючи блага наші. Слава рідним богам! Вогнем святим небесним, вогнем святим божеським освячуй сурицю родову. Хай принесе родовичам родам нашим мудрість та здоров'я, процвітання милосердя, мудрість і радість, віру і любов. Хай принесе роду нашому процвітання та діток многих. Хай роди слов'янські живуть в мирі та злагоді, мудрості й честі. Тако було, такої сили, тако буде однині повсякчас, от коляди й до коляди. Слава рідним богам! Прийміть, предки світлі, причастіться і благословіть нас. Все, бо перед нами земля наша, і ту захищаємо, як і отці наші. І все повінчаємо небо і землю, і справимо весілля їм, де чоловік є Сварог. І навпроти нього жона його Лада, хай благословлять вони найдітки наші сьогодні, що на сто слів вже стоять і стоятимуть будуть. Хай прийдуть до нас предки наші рідні, родичі наші любимі, батько мій рідненький, бабусі, прабабусі, дідусі, прадідусі, предки всього роду нашого Богач Михасів, хай прийдуть за стіл нами сядуть, святкову трапезу з нами розділять.
Бо є то коло єдності роду небесного та земного. Тож причастимося ми до того, аби тіло й дух наші в праві утвердити. Слава праві! Вночі Велес іде по сварзі, по молоці небесному, йде до свого чертогу, а на зорі звертається до воріт, та ми ждемо його, аби зачати співи і славити Велеса від віку й до віку, і славимо його храмину, яка блистить многими вогнями, і стається уся жертовницею чистою. Це Велес научив праотців наших орати землю, засівати цілини і жати снопи колосисті на струджених полях наших, і ставити снопа при вогнищі у хаті і почитати його як Отця Божого. Слава Велесу! Слава Богам! Слава Велесу! Слава рідним богам!
Навіки слава.
Слава Велесу! Слава рідним богам! Тож сміливо йдіть і будьте з богами воєдино, і вони будуть посеред вас, і перемогу дадуть вам. Живіть в любові і злагоді, правді, честі, мудрості, багатстві і процвітанні. Да буде так. Слава.